І ми тільки тоді побачили, що ми маємо називатися не Закарпатська обласна КДК, а КДК Закарпатської області.
Буліна Вадима Монев'яровича на ухвалу Закарпатського окружного адміністративного суду від 18 вересня 2024 року про відмову в задоволенні заяви про перегляд судового рішення за нововиявленими обставинами у справі номер 260/5601/23 за адміністративним позовом Хабібуліна Володимира Монев'яровича до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області про визнання дії та бездіяльності протиправними. Секретар, прошу доповісти, хто з'явився в судове засідання. Добре, вам оголошується склад суду. Справу слухає 8-й апеляційний адміністративний суд в складі головуючого судді Хобор, суддів Глушка Шавеля, з участю секретаря судового засідання Слободян. Довіряєте даному складу суду секретарю? Позивач.
Так, ваша честь.
Відповідач.
Так, ваша честь, відводів немає.
Права, обов'язки ваші вам відомі, зрозумілі, є потреба роз'яснювати позивач.
Ні, ваша честь.
Відповідач.
Немає потреби роз'яснити права і обов'язки процесуальні відомі, зрозумілі.
Клопотання до початку розгляду справи по суті будуть. Позивач.
Ні, ваша честь.
Відповідач.
Немає, ваша честь. Немає, ваша честь.
Добре, доповідаю матеріали справи. Позивач звернувся в суд з позовом до відповідача, у якому просив визнати протиправним та скасувати рішення про порушення дисциплінарної справи щодо адвоката від 8 червня 2023 року та рішення про притягнення до дисциплінарної відповідальності адвоката Хабібуліна ВМ від 21 червня 2023 року. 1 грудня 2023 року Закарпатський окружний адміністративний суд прийняв рішення про відмову в задоволенні позову, яке набрало законної сили 7 лютого 2024 року. 8 серпня 2024 року позивач подав до Закарпатського окружного адміністративного суду заяву про перегляд судового рішення за нововиявленими обставинами, в якій просить суд скасувати рішення Закарпатського окружного адміністративного суду від 1 грудня 2023 року по справі номер 260/5601/23 та ухвалити нове рішення, яким задовольнити позовні вимоги. 18 вересня 2024 року Закарпатський окружний адміністративний суд прийняв рішення, яким відмовив у задоволенні заяви про перегляд рішення за нововиявленими обставинами. Приймаючи рішення у цій справі, суд першої інстанції виходив з того, що твердження позивача про те, що кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури Закарпатської області не є органом адвокатського самоврядування у розумінні прав та положень закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність, є лише припущенням позивача та не може вважатись нововиявленою обставиною. Не погодившись цією ухвалою суду, її оскаржив позивач, подавши апеляційну скаргу, в якій просить ухвалу суду першої інстанції скасувати та прийняти постанову про задоволення заяви про перегляд судового рішення за нововиявленими обставинами. Таку позицію обґрунтовує тим, що із відкритої публікації антикорупційного розслідування позивачу стало відомо, що відповідач кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури Закарпатської області зареєстрована 6.07.2011 року в порушення приписів закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. На основі цього позивач вважає, що прийняті відповідачем рішення щодо позивача є незаконними. Прошу, апелянт, ваше ставлення до апеляційної скарги та коротко пояснення по суті.
Дякую, Ваша честь. Аби не витрачати час високошановної колеги, я прошу звернути увагу на наступне. Дійсно, тільки у серпні 2024 року стало відомо про те, що виявилося, що кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури Закарпатської області зареєстрована в 2011 році, а не у 2012 відповідно до вимог закону нового закону України про адвокатуру, адвокатську діяльність. Так само 18.09, тобто 18 вересня 2024 року, шановний представник відповідача надав, навіть, напевно, не подивившись, не пересвідчившись, додаткові докази незаконності реєстрації кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області, яка виявилася навіть у 2011 році зареєстрована не як кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури Закарпатської області, а як інша юридична особа взагалі з іншою назвою. Це, звичайно, дуже дивно і незрозуміло, якщо якийсь незрозумілий орган позбавляє адвоката свідоцтва. Це все рівно, що зараз би суддів позбавляла би стара попередня Вища рада юстиції. Тому прошу переглянути.
Давайте без демагогії, пояснення по суті.
По суті, прошу задовольнити викладені вимоги в апеляції додаткових поясненнях. Дякую, дякую, Ваша честь.
Чи будуть запитання у відповідача до позивача?
Немає, ваша честь.
Колеги, будуть запитання? Представник відповідача, прошу ваше ставлення до апеляційної скарги і коротко пояснення по суті.
Ваша честь, ми заперечуємо проти апеляційної скарги в повному обсязі. І я коротко, з метою економії процесуального часу, тезисно наведу певні наші доводи незгоди з позицією позивача щодо перегляду судового рішення за оновленими обставинами. І з цими твердженнями, що нібито КДК Закарпатської області є нелегітимний орган, неправильно зареєстрований і так далі і тому подібне. Ваша честь, я не буду детально зупинятися. Ми в матеріалах справи є наші заперечення від 18 вересня 2004 року, які згадував позивач. Ми там детально виклали, як проходила процедура формування нової КДК Закарпатської області у відповідності вже до нового закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, і, зокрема, до перехідних положень цього закону, що встановлені сроки, ми надали відповідні докази і витяг з протоколу установчої конференції адвокатів Закарпатської області, потім надали витяг з протоколу засідання установчого вже КДК Закарпатської області, вже новостворений, ваша честь. Я все витримано, все у контексті, ще раз підкреслюю, дотримання процедури, яка передбачена в перехідних положеннях нового цього закону, нашого профільного. Ваша честь, і коротко, щодо доводів позивача, да, що 24, коли, 18 вересня, коли ми надавали ці документи, що ми самі підтвердили нібито, що це нелегітимно, тому що я розумію, про що йде мова. Я зараз коротко постараюся пояснити. Тому що в протоколі установчої конференції, да, там було створено Закарпатська обласна кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури. Ну, всюди покликання, ваша честь, йде на новий закон. Я поясню, чому так сталося, ваша честь. Згідно нашого ж нового закону, установчим документом, 50 стаття, якщо не помиляюся, установчим документом КДК регіону є положення, яке затверджує Рада адвокатів України. Ваша честь, створення вертикалі органів адвокатського самоврядування по новому закону відбувається не зверху до низу, а знизу вверх. Тобто спочатку проводяться збори адвокатів регіону певної області, які обирають делегатів на конференцію обласну адвокатів області. Там на цій конференції обираються органи самоврядування, тобто КДК і Рада адвокатів області, і там же обираються делегати на з'їзд, установчий з'їзд адвокатури України, ваша честь. Тобто на цей час, коли ми створювали в Закарпатській області КДК Закарпатської області і Раду адвокатів, ми ще не мали положення, ваша честь, тому що положення мало, згідно закону, затверджувати Рада адвокатів, а вона ще не була створена, тому що на з'їзді мала бути обрана Рада адвокатів і Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури, ваша честь. Після того. І чому ми не знали, як буде називатися, коли ми створювали на конференції? Тому що, зверніть увагу, в законі всюди записано КДК регіону. Всюди нема, що, наприклад, КДК певної області, КДК регіону. До того було в старій редакції, в старому законі, що були теж КДК регіону, але було названо Закарпатська обласна КДК, Київська, там, міська КДК і тому інше. Ми не знали, яка буде назва, як буде затверджувати наше положення, тобто статутний документ буде ще не створена на той час рада. І тому по аналогії, значить, що таке КДК регіону? Це може бути Закарпатська обласна КДК, це може бути КДК Закарпатської області, це може бути ще якась назва регіону. І тому, ваша честь, ми не знали, як буде правильно називатися, бо ніде закон не містить поняття КДК певної області. Просто регіональна КДК. А може би називалася Закарпатська регіональна КДК. І тому, ваша честь, після того, коли вже після створення, після того був проведений з'їзд установчий, пізніше, вже в грудні місяці, ваша честь, ми в листопаді збиралися. Була обрана Рада адвокатів України, і в подальшому вже в 2013 році були затверджені положення всіх регіональних КДК, і ми тільки тоді побачили, що ми маємо називатися не Закарпатська обласна КДК, а КДК Закарпатської області. І після цього, коли ми отримали затверджене положення, ваша честь, ми пішли і перереєстрували, внесли відповідні зміни в єдиний державний реєстр юридичних фізичних осіб підприємців та громадських формувань. І це все по реєстру відстежується. Тому, ваша честь, ну, абсолютно є безпідставні і негрунтовні твердження, що з 12-го року органи всі в Україні, всі так само, таким чином всі створювалися, ваша честь. Всі так створювалися.
Давайте щодо вашого органу, а не щодо всіх. У нас конкретна ситуація і конкретна справа, яка стосується Закарпатської області.
Я поясню, що ми надали документи, протоколи, всі витяги і конференції, і установчу силу, як було. Тобто це вже було після прийняття нового закону.
Зрозуміло.
І останній момент, ваша честь. Ніхто за 12 років нема ні одного судового рішення, навіть нема ні одного судового провадження про визнання протиправним і скасування як державної реєстрації КДК Закарпатської області у відповідності до нового закону, так і нема рішення, щоб визнали протиправним як саму і нелегітимну, як саму КДК, так і рішення про її формування, створення. Дякую, мене все, ваша честь.
У вас будуть запитання до представника? Позивач.
Ваша честь, якщо дозволите, я тільки спитаю шановного представника і подякую йому, що він дійсно підтвердив, що, на жаль, реєстрація відбулася протиправною. Тобто було на конференціях, як шановний представник каже, була заснована Закарпатська обласна КДК, а не відповідно до нового закону 2012 року.
Якщо у вас є запитання, сформулюйте, будь ласка, запитання. А зараз ви даєте пояснення додаткові.
Дякую, ваша честь.
У вас будуть запитання до представника?
Так, одне запитання шановному представнику. Будь ласка, шановний представник, ви надали, ви тільки що сказали, що ви потім пішли і просто перереєстрували. Ви надали шановному суду докази проведення конференції, яка мала прийняти рішення про таку назву, зміну назви і перереєстрацію. На якій підставі, що ви віднесли до реєстратора, чи надали ви докази шановному апеляційному суду? Дякую.
Ваша честь, після того, коли було затверджене положення, уже новостворене після створення регіональних органів адвокатського самоврядування, коли було затверджене положення і де була назва КДК Закарпатської області, відповідна уповноважена особа КДК від КДК Закарпатської області понесла це положення до реєстратора і відповідні документи, і було здійснено просто внесення змін щодо назви, ваша честь. Але це не значить, що КДК не було створено. Ну, я додав відповідь.
Зрозуміло. Будуть ще запитання?
Ні, ваша честь, на жаль, немає. Дякую.
Колеги, немає. Суд оглянув матеріали справи. Чи є потреба оголошувати окремі аркуші справи?
Ні, ваша честь.
Немає потреби, ваша честь.
Суд ухвалив з'ясування обставин справи, перевірку їх доказами завершити, перейти до судових дебатів. Вам надається слово в судових дебатах. Апелянт.
Дякую, ваша честь. Я не буду витрачати час високошановної колегії. Прошу звернути увагу тільки на факти, які вже навіть тут доведені в судовому засіданні. Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури Закарпатської області не була утворена відповідно до вимог закону про адвокатуру 2012 року у 2012 році. Натомість шановний представник підтвердив, що ними було засновано, тобто немає терміну «засновано» в новому законі, було засновано Закарпатську обласну КДКА, тобто з іншою назвою юридичну особу, у 2011 році. Потім шановний представник зараз в судовому засіданні, на жаль чи на щастя, підтвердив, що вони потім без жодних конференцій щось віднесли до реєстратора, щось перереєстрували. Відповідно, я прошу, я розумію, яка потужна сила стоїть на верхівці адвокатури, але я дуже сподіваюся на об'єктивне і законне рішення і справедливе. Дякую, ваша честь.
Просите суд? Ви даєте вже, виступаєте не по суті справи. Що просите суд?
Прошу суд задовольнити прохальні вимоги в апеляційній скарзі та відповідно з додатковими поясненнями, в яких викладено повністю всі факти, які, на жаль, стали відомі саме в серпні 2024 року. Як підтверджує шановний представник, до цього ніхто не звертав увагу на незаконну, протиправну, а може помилкову, а може злочинну, відповідно, реєстрацію КДК Закарпатської області. Дякую, ваша честь.
Представник відповідача, вам слово в судових дебатах. Що просите суд?
Ваша честь, коротко, коротко. Зверніть увагу, просто прошу суду звернути, коли позивач був притягнутий і якою КДК до дисциплінарної відповідальності. Він був притягнутий у 2023 році КДК Закарпатської області, яка була належним чином зареєстрована в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, і жодних сумнівів щодо її легітимності і правомірності ні в кого в державі не виникало. А то, що було, то, що я пояснив, чому так просто назва була, тому що таке положення закону щодо формування нового закону органів адвокатського самоврядування. Тому, ваша честь, я прошу апеляційну скаргу позивача залишити без задоволення, а ухвалу суду першої інстанції без змін. Дякую.
Сторони, ви маєте право обмінятися репліками. Позивач, у вас буде репліки? Будуть репліки?
Так, ваша честь, тільки одна. Тільки що шановний представник дійсно підтвердив, що ну так у них вийшло, зареєстровано, що вони в єдиному реєстрі підприємств організації України є. Прошу звернути ще раз увагу, вони там дійсно є, але з датою заснування 2011 року. Тобто кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, зареєстрованої за новим законом про адвокатуру, на жаль, немає. І дійсно виявилося, що адвоката, не тільки Хабібуліна Вадима, а дуже багато адвокатів-патріотів було позбавлено саме цією КДК Закарпатської області. Дякую.
Не пояснення. Інші адвокати ми не розглядаємо, інших адвокатів ми не розглядаємо. Все у вас?
Дякую. Так, ваша честь.
Представник відповідача, є у вас репліки?
Немає, ваша честь.
Немає. Суд залишається в кімнаті.
В електронній формі в місті Львові апеляційну скаргу Хабібуліна Вадима Монев'яровича на ухвалу Закарпатського окружного адміністративного суду від 18 вересня 2024 року про відмову в задоволенні заяви про перегляд рішення за нововиявленими обставинами, ухвалену суддею Микуляк у місті Ужгороді у справі номер 260/5601/23 з адміністративним позовом Хабібуліна Вадима Монев'яровича до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області про визнання протиправними та скасування рішень постановив. Скаргу Хабібуліна Вадима Монев'яровича залишити без задоволення, а ухвалу Закарпатського окружного адміністративного суду від 18 вересня 2024 року про відмову в задоволенні заяви про перегляд рішення за нововиявленими обставинами в справі номер 260 5601/23 без змін. Постанову разом з паперовими матеріалами справи надіслати до Закарпатського окружного адміністративного суду для приєднання до матеріалів справи номер 260/5601/23. Постанова набирає законної сили з дати її прийняття та може бути оскаржена до Верховного суду протягом 30 днів з дня складення повного тексту постанови шляхом подання касаційної скарги безпосередньо до суду касаційної інстанції. Головуюча суддя, судді підписи. Постанова зрозуміла?